Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність» та маємо для вас гарну пропозицію власного будинку, будинку для ведення бізнесу, який розташований у селі Поляниця, недалеко від гірськолижного курорту Буковель. Ось такі у нас краєвиди. Даний будинок у нас розміщений на території земельної ділянки площею три сотих та площею сто тридцять метрів квадратних. Недалеко від <coughs> нашого місця у нас знаходяться такі е, відомі готелі, як Фоміч, Стара Правда, е, дитячий е, табір Чабан. Тому досить непогано. Сусідні ділянки у нас вже викуплені і також будуть будуватися готелі, котеджі для ведення бізнесу. Зараз вам більш детально покажу будинок і розкажу, які комунікації до нього підведені. В першу чергу заведено електропостачання, потужність десять кіловат, є також вода. На ці шість будинків, які є по сусідству, пробурена одна свердловина сімдесят метрів. Дебіт свердловини три метри кубічних в годину. І також виведена каналізація. Зараз переходимо всередину будинку і покажу планування. У нас в будинок є два входи. Можна зайти як з заднього двору, з задньої частини будинка, і також можна зайти з передньої частини будинку. Будинок у нас дерев'яний, утеплений. І так, наш будинок. У нас передпокій, вхідна частина. По правій, по лівій стороні у нас є ванна кімната. Планувалася ванна кімната. Так, далі по коридору у нас кухня. По будинку розведена електропроводка вже з метале... в металевій гофрі і також розведено е, труби під опалення. Так от, також є такі канали е, металеві під, е, під твердопаливний котел. Є у нас в будинку е, три поверха, це сходова клітка, пізніше покажу вам перший, другий і третій поверх. Це ми, е, виходить ми на другому поверсі. У нас є вихід на балкон і є дві житлові кімнати по правій і лівій стороні. От одна житлова, друга житлова. І у нас з двох цих сусідніх кімнат є такі краєвиди на село Поляниця.
І вихід на балкон. Балкон великий, широкий, можна розмістити столик, крісла, для того, щоб споглядати ці прекрасні краєвиди. У нас в ту сторону Буковель, лижні траси, готелі. Від центральної дороги у нас п'ятсот-шістсот метрів до даного будиночка. Зараз вам покажу третій поверх. Сходи дерев'яні зроблені, гарно, акуратно зроблені. Є у нас вихід, є одна житлова кімната і інша житлова кімната. Ось така з скосами в дасі. І інша житлова кімната. Є такий вихід, вікно таке на краєвиди. Все гарно. Зараз покажу вам перший поверх, через який також можна зайти в будинок. Ось. У нас така вітальня, можна сказати. Є один вихід, що можна зайти і вийти. І вихід на балкон, на терасу ще одну. У нас тут є виведена каналізація. Повинна бути в плані ще одна ванна кімната. Будинок у нас стоїть на забурених сваях. Сваї забурювалися глибиною півтора-два метри мінімум. І вже, відповідно, на цих сваях у нас розміщено наш каркас будинку. І ще одна тераса. Ось такий варіант нерухомості, як для власного проживання, так і для ведення бізнесу під здачу в оренду. Тому, кому цікавий варіант, звертайтесь в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде прикріплений нижче в описі.